Всім доброго дня! Мене звуть пані Катерина і з вами урок історії України 10 клас. Тож, темою сьогоднішнього уроку будуть українські землі у складі Чехословаччини, Карпатська Україна. Поговоримо про міжвоєнний період. Тож, за рішенням Паризької мирної конференції Закарпаття опинилось у складі Чехословаччини. На початку 1920-х років чеський уряд намагався створити враження, ніби сумлінно виконує свої міжнародні зобов'язання щодо надання Підкарпатській Русі автономних прав, зазначених у Сен-Жерменському договорі в 1919 році. Свої зволікання з надання автономії вони пояснювали непідготовленістю населення краю до самостійного життя через низький рівень освіти і відсутність у достатній кількості кваліфікованих управлінських кадрів. Більшість населення були неграмотними, їх було приблизно 95%. Адміністративно-політичну організацію краю визначали Празькі статути 1919 і 1920 років. Вони не запроваджували постанов Сен-Жерменського договору та Конституції Чехословацької Республіки щодо Закарпаття, але йому було виділено статус окремої адміністративно-територіальної одиниці, яка називалась Підкарпатська Русь. Залишивши поза її межами майже 100 тисяч українців на землях Словаччини, вони управляли цією територією. Не справдилися сподівання нечисленної місцевої інтелігенції про організацію управління краєм за участю місцевих представників. На посаду першого губернатора Підкарпатської Русі президент Чехословацької Республіки Томаш Масарик запросив молодого адвоката, вихідця з України, але громадянина США Григорія Жатковича. Сформувавши адміністрацію з чехів, спроби губернатора реалізувати обіцяні широкі автономні права були безуспішними. І вже 16 жовтня 1921 року він залишив свою посаду. Новопризначений губернатор Підкарпатської Русі Антин Бескид, адвокат, політичний громадський діяч, теж не мав реальної влади. Натомість краєм управляв чех віце-губернатор Розсипал та очолювана ним адміністрація, до складу якої входили одні чехи. Лише в 1937 році за губернатора Костянтина Грабаря почалось розширення автономії Карпатської України. Було створено губернську раду, яка отримала деякі повноваження восени 1938 року і під час реорганізації Чехословацької республіки на федеративну державу. Але особливо помітними були зрушення в культурно-національному розвитку. Уже у 1919 році чехи взяли за організацію такої народної середньої та фахової освіти. У цьому напрямку було зроблено багато дій. Особливо відзначився міністр освіти Чехословацької республіки Дерер. Усі національні меншини краю мали свої школи. Проте найбільш швидко і непропорційно щодо кількості дітей зростала кількість чеських шкіл. До роботи в українських школах краю влада Чехословацької республіки залучала багато емігрантів з Росії, які здебільшого не знали української мови. Крім цих шкіл існували і гімназії. У 1931 році їх налічувалось 8. 4 були з українською мовою навчання, і вже в 1938 році їх було 11, ну і відповідно 5 з українським навчанням.
Але в той самий час чеський уряд зробив все, щоб внести непорозуміння в мовне питання. Вищий адміністративний суд Чехословацької республіки своїм рішенням від 28 червня 1925 року визнав українську мову чужою для населення Закарпаття. Це викликало дискусії, якою мовою вести викладання в краях школу. Дискусія була міжнародного розголосу і закріпила поділ населення на два протилежних табори – український народовський та русинський. І остаточно дискусія була розв'язана в 1938 році після надання краю автономії. Тож, у Закарпатті політичне життя було бурхливим через широкий спектр політичних сил. Уже під час перших виборів до парламенту Чехословацької республіки на території краю діяло 14 партій, а згодом і понад 30. Українська партія, яка б діяла самостійно, тут тривалий час її не було. Усі найвпливовіші партії Чехословацької республіки мали свої організації в Закарпатті, які відбивали настрої та вподобання різних груп населення. Разом із тим, кожна із них схилялась до певних національно-культурницьких традицій, що історично склалися в краї. Найвпливовішими течіями були русинство і народництво. Русинський напрямок, який користувався на той час найбільшою підтримкою населення, домагався автономії краю. Його лідером був Андрій Бродій. Народовський напрям на чолі з Августином Волошиним послідовно відстоював український характер населення краю і теж виступав за автономію. Але, крім названих течій, значна частина населення Закарпаття на виборах підтримувала комуністів. У 1938 році діяльність комуністів була заборонена. Прихід до влади в Німеччині нацистів став причиною активізації політичної боротьби в Чехословацькій республіці, обмеження політичних свобод. Німеччина, а згодом Угорщина стали на шлях підтримки сепаратистських рухів у Чехословацькій республіці під гаслом переходу і перегляду несправедливої Версальської системи. Ці події пожвавили автономістський рух у Закарпатті і розпочали об'єднання партій краю в блоки. У 1936 році угорські партії під гаслом «Один народ, одна партія» об'єднались в Угорську об'єднану партію, яка активно виступала за приєднання краю до Угорщини. Тоді ж розпочався процес створення Руського блоку партії прихильників ідей автономії. Готуючись до нападу на Чехословацьку республіку, Генеральний штаб Вермахту розробив план «Грюн». 30 травня 1938 року він був втілений. В цьому плані містився окремий розділ про шляхи приєднання до нападу на Чехословацьку республіку угорців і поляків. В основу цього розділу було покладено вислів Гітлера, що можливих союзників слід привернути до себе територіальними вподобаннями. Перед регентом Угорщини, на той момент це був Горті, відкрилась доволі приваблива перспектива. Так? Шляхом територіальних придбань він намагався вирішити внутрішні проблеми. Тож навесні і влітку 1938 року співвідношення сил у Європі склалось не на користь Німеччини. І в цих умовах Гітлер зробив ставку на те, щоб підірвати Чехословаччину із середини. Почалось створення автономістського фронту. І представники партії судетських німців Обговорили свої плани з керівниками Угорщини. Угорська сторона запевнила, що готова до співробітництва, і у Закарпатті відразу активізувались проугорські сили. Прискорилося створення руського блоку, і частина лідерів співпрацювала з розвідками Угорщини і Польщі та приховувала справжню мету своєї діяльності – відрив краю від Чехословацької республіки і приєднання його до Угорщини. Після Мюнхенської угоди Чехословацька республіка під тиском Німеччини перетворилась на федеративну державу чехів, словаків і русинів. Тож, таким чином ми бачимо з вами, що українські землі у складі Чехословаччини опинились в більш сприятливих умовах розвитку, ніж Польща та Румунія. Чеський уряд відкрито не здійснював дискримінаційних заходів щодо українства, сприяв економічному і культурному розвитку краю, і чеський уряд до 1938 року відмовлявся надавати гарантовані міжнародними договорами автономні права Карпатській Україні. Цього вдалося досягти лише завдяки зовнішньому впливу. Здобувши автономію, українці зуміли максимально скористатися ситуацією, і 15 березня 1939 року було проголошено незалежність Карпатської України. Що буде далі, дивимось на наступних заняттях.